Христос воскрес! Дорогі в Христі браті і сестри, дорогі друзі, одній сліпій дівчинці зробили операцію. І от коли зняли пов'язки з її очей, перше, що вона побачила, маму. Опісля вона встала з ліжка, підбігла до вікна і побачила Богом сотворений світ. І, підійшовши до своєї матері, каже: «Мамо, а чому ти мені не розповідала, що цей світ є такий прекрасний?» Мати зі сльозами на очах каже: «Доню, я тобі розповідала, але ти не могла цього зрозуміти, тому що ти не бачила. І тільки тепер, коли ти побачила, ти зрозуміла, який цей світ прекрасний». Щось подібне, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, є з людиною, яка не пізнала Бога. Скільки церква закликає у своїх проповідях, у Слові Божому, щоб ми наближувалися до Бога, тому що, тільки пізнавши Бога, ми можемо пізнати всю ту красу Божого життя, яка входить у людське життя, коли людина живе з Богом. А насправді багато з нас є духовними сліпцями, які сприймаємо життя з Богом, життя у церковній спільноті як якісь обмеження, якісь приписи. Але тільки насправді та людина, яка Бога пізнала, яка живе з Богом, вона може досвідчити ту всю красу життя з Богом, життя у Божій ласці. Тому просімо Господа, щоб зцілив нас від цієї духовної сліпоти, яка не дозволяє побачити нам Бога у цьому сотвореному світі, побачити ту всю красу Божого життя, яка є у житті з Богом. Подібне як та дівчинка, яка була сліпа. І скільки мама їй не розповідала, вона не могла зрозуміти, яка краса є у цьому світі. І тільки коли прозріла, вона це побачила. Подібно і людина у своєму житті тільки тоді зрозуміє, як прекрасно жити з Господом, коли прозріють її духовні очі. Тому молімося, щоб наші очі, очі нашого серця, очі нашого ума були відкриті, і ми пізнали Господа і сотворений Богом світ, і як прекрасно жити з Богом у цьому світі. Амінь.